Я Николай из города-героя Одессы.
Скажіть, будь ласка, пане Миколо, ви вважаєте себе людиною економічно обізнаною? Вчора пройшла інформація, що київські таксисти під час тривоги збільшують ціну на проїзд у п'ятеро. Як ви вважаєте, наскільки це правильно і чи так воно повинно бути?
Ну, я считаю, это обосновано.
Тобто все гаразд. Ну, умовно кажучи, є громадський транспорт, а є таксі. Так.
Ну, є громадський транспорт, такой как РЖД, маршрутки, там, такси, ну, разного ступеню доступности, да?
Ну, в Україні немає РЖД, це в Росії є російські железні дороги.
Или нет?
От, а в Україні РЖД немає і не було. Та я думаю, що не буде.
Я извиняюсь, у меня просто возраст такой, для меня все железные дороги, железные дороги.
Ну, чого?
Да, извиняюсь.
В Україні Укрзалізниця все життя була. Ось таке. От я кажу просто саме про таксистів, як про сферу, розумієте?
Извиняюсь.
А ви починаєте то в політику, то в залізницю. Ні. Бачите, Микола, ну щось у нас з вами розмова не складається.
Для уточнения, это для уточнения всего лишь.
Ось.
Всего лишь для уточнения. Так вот, сколько стоит, по-вашему, проезд на автомобиле?
Так.
Ну, такси должен стоить. Километр проезда, какая цена? Откуда это берется? Ну, вы как здравомыслящий человек, который подняли эту тему. Скажи, ну вот обоснуйте мне любую цену. 2 рубля, 5 рублей, 1000 рублей.
<laughs> Ви про що говорите?
Гривен, извините.
В Україні немає рублей. Про що ви?
Гривен,
Які рублі в Україні? Ви що, Микола?
гривен, кажу, гривен.
<laughs> Ну, ай, боже мій.